Микола Денисов працює поліцейським офіцером громади на поліцейській станції, що у прозорому офісі. Чоловік розповідає, що до цієї поліцейської станції приходять жителі з усіх районів міста.
Специфіка роботи в прозорому офісі в тому, що я обслуговую район Смолянка та частину Польової, а люди сюди приходять зі всього міста. Я надаю консультацію, в тому числі консультації, приймаю заяви, звернення, незалежно від того, проживає людина на Корбутівці чи на Мальованці, я зобов'язаний прийняти заяву. Приймаю я громадян 3 рази на тиждень.
Хотіла би трошки розібратися зі своїми сусідами по поводу межі.
Якщо ж вона продовжує на вас лаятися, порушуючи громадський порядок, кричати, це можна розцінити як дрібне хуліганство.
Микола Денисов каже, що впродовж цього року до нього надійшло близько 90 звернень.
Найчастіше люди звертаються з проблемами, що стосуються земельних спорів. Така сфера, де люди не обізнані в цивільному законодавстві і вважають, що більшість земельних спорів вирішує саме поліція. Домашнє насильство люди звертаються та досить часто звертаються з приводу порушень правил дорожнього руху.
Окрім прийому громадян на поліцейській станції, офіцер громади автомобілем патрулює закріплені за ним вулиці.
Коли на моєму шляху виникає там порушення громадського порядку, розпиття спиртних напоїв, порушення правил дорожнього руху, я зобов'язаний зупинитися та зупинити дане правопорушення. Спілкуватися, коли к ним підходжу, представляюся до них. Кажу, я поліцейський громади Денисов, вони запитують, а хто це? І необхідно особам роз'ясняти, вже потім проводити відповідні превентивні заходи, наприклад.
Також в обов'язки поліцейського офіцера громади входить щомісячна перевірка осіб, що відбувають умовне покарання.
З сусідами не конфліктуєш?
Нічого.
Скаргу як би не надходило.
Ну, скарг. Я со всеми, <laughs> со всіма в нормальних.
Роман, дивися акуратно, щоб не поїхав знову.
Я нікуди не поїду, я вам на це казав. Я прагматична людина і т.д.
Ти обіцяв, я тобі вірю.
Ну, таке.
Однак сам
Він до мене щомісяця в началі або в кінці приїжджає і дивиться, як я з ногою вже тут п'ятий місяць воюю. Головне, щоб він мені довіряв, бо я своє слово держу.
Всього у Житомирській громаді працює 12 поліцейських офіцерів громад, каже заступник начальника обласного управління превентивної діяльності Микола Пархомчук.
На території Житомирської міської територіальної громади функціонує та діє 17 поліцейських станцій. На 8 працюють поліцейських офіцерів громади. Поліцейськими офіцерами громади виявлено та розкрито 15 кримінальних правопорушень, а також упродовж цього року ними складено 900 постанов та протоколів про адміністративні правопорушення. Крім цього, поліцейськими офіцерами громади розшукано 9 осіб, які перебували в розшуку.
Аліна Домбровська, Ігор Грач, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.